Друзі, всім привіт! Сьогодні буду розповідати вам про грязь Мертвого моря, бо в нас така цікава продукція з Мертвого моря, і тому в нас є дуже така цікава і ефективна маска краси, називають це грязь Мертвого моря. Ну, бачите, давайте спочатку я вам покажу, це така баночка. Значить, ми її розкриваємо. Бачите, це натуральна грязь Мертвого моря. Вона має такі трошки такий приємний аромат, бо тут додавлені ще масла французькі. Ну, про це чуть трошки пізніше. І так, скажімо так, грязь Мертвого моря. Ну, всі знають про її властивості, яка вона цінна, яка вона корисна. Люди шукають грязь Мертвого моря і їдуть, у кого є кошти, на Мертве море і лікують дуже багато там різних шкіряних, <clears throat> шкіряних проблем. Але сьогодні я хочу вам розповісти саме про косметичний ефект від цієї грязі, від нашої маски краси грязі Мертвого моря. Ну, скажімо так, сама грязь, сама грязь, я буду її тримати так, щоб <laughs> ви її бачили. Сама грязь, вона по своїй структурі, така грязь Мертвого моря, вона така в'язка, липка і слизька. І вона состоїть із таких двох, скажімо, основних таких пунктів. Перша така частин, частин, так буде правильніше. Перша частина, вона така тверда, тверда, така плотна, а друга жидка. І вона така має таку слизьку консистенцію, і в цьому її це цінність. Але ви знаєте, що входить в цю баночку, саме в грязь Мертвого моря, бо це натуральна грязь Мертвого моря, входить так всього багато, що я вам так трошки під кому зачитаю. Ну, скажімо так, тверда частина, що входить: біла гліна, слюда, кальцій, медь, доломіт, зернисте желізо, кварц і кобальт. Друга частина – це жидка частина, і сюди входять сульфати, хлориди, кальцій, магній, стронцій, йод, літій. І це все в натуральному вигляді. Але ви знаєте, компанія Доктор Нона, вона додала ще в цю, скажімо так, натуральну грязь Мертвого моря, додала ще масла лікувальні, дуже такі високої четвертої степені очистки. І е, їх теж тут дуже багато, <laughs> тому я вам зачитаю через кому, бо я не запам'ятаю. Що ж тут за масла є ще в цій баноці? Масло меліса, хохоба, лаванда, морковь, миндаль, апельсин, розмарин, екстракт алоє і морської водорослі, плюс вітамін токоферол, вітамін краси. І це все, оце все ми наносимо на лице. Отак ми розкриваємо.
Як це наноситься? Береться кісточка, ну, у мене от така, бо я цю масочку дуже люблю, і отак от трошки водички можна сюди налити, так це, це отак набрали, і тоненьким, тоненьким, дуже тоненьким слоєм нанесли на обличчя. Ви знаєте, це, це така процедура, вона діє, ця маска, миттєво на лице. І її достатньо потримати дві-три хвилини, ну, може п'ять от сили, щоб лице стало, ну, скажімо, знаєте, таке, як у дитини, таке рожеве, приємне, м'яка така шкіра, бо грязь впливає на кровообіг, і оцей ефект такого, ну, як у дитини, він, він на просі-, на протязі всього дня він сохраняється. Цю маску ще, знаєте, називають е, маска перед виходом у світ. Ну, таку процедуру можна робити, скажімо так, косметичну процедуру один, ну, от сили два рази на тиждень. Але коли потрібно кудись іти і треба, ну, зробити щось так, знаєте, швидко-швидко, щоб гарно дуже виглядати, то це маска, це знахідка. Ви її наносите буквально там, поки п'єте каву, це я так роблю. І вона миттєво впливає на шкіру, це ще і підтяжка, тому наносити треба не тільки на лице, скажімо так, оцією кісточкою, але й на шию. Да? Це миттєва буде підтяжка, вона улучшає кровообіг, вона дуже гарно чистить шкіру, не треба, я вже перевіряла, не треба витрачати гроші йти до косметолога на чистку обличчя. Ні, це все можна робити в домашніх умовах, оцією маскою. І вона витягує все, все, що є там у наших порах, оці чорні цятки, вони щезають, витягує все наружу. А ще, ви знаєте, до мене звертаються і просять, що в нас є від пігментації. Тобто я от скажу вам, що грязьова маска, вона освітлює шкіру, і у кого є пігментні п'ятна, то я дуже і дуже її рекомендую. Вона освітлює і прибирає пігментні п'ятна. Ще вона лікує вугрі. І тому от, от буває діти-підлітки, які там гормональна система грає і е, висипає такі е, е, угрі оці гнойні, то вона дуже їх підсушує і теж лікує угрі. Знаєте, мені колись сказали, така маленька баночка, тут сімдесят, сімдесят п'ять мілілітрів, але такої маленької баночки вистачає на рік. А може хтось і більше її користується, бо ця грязь, вона дуже активна, її трошки-трошки треба так по лицю розвести, вона так підсихає і е, Вона дієва, тобто вона економічна, скажімо так, як і вся наша продукція. А ще у кого суха шкіра, то я рекомендую наше молочко, ото молочко, про яке я вам розповідала. Спочатку ви наносите на шкіру молочко, а потім кісточкою наносите грязьову масочку. І це можна робити тим людям, у кого шкіра суха, вона таким чином не підсушить. І тримати, у кого шкіра суха, ви не бійтесь теж мати цю грязьову маску, бо інколи люди кажуть, в мене шкіра суха, мені грязь не підходить. Підходить, підходить. Тримати її треба не п'ять хвилин, а дві-три хвилини, бо вона дієва. Скажімо так, ну оце наша така масочка грязєва. Сьогодні я вам розповіла про її косметичний такий ефект. Він ефект, ефект, скажімо так, бомба, бомбезний, це правда. І потрошки я буду в групу давати, що можна з нашою гряззю Мертвого моря робити в лікувальних цілях. Бо вона не тільки косметичний ефект дає, а й дає лікувальний ефект нашому організму. Все, на сьогодні все. Всім пока, всім здоров'я і дякую, що дослухали до кінця.